Доброго дня, діти! Good afternoon, children. I'm glad to see you. Я рада вас бачити. Сьогодні до нас на заняття завітала одна гостя. Але щоб дізнатися, хто це, вам потрібно відгадати загадку. Слухайте уважно. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Хто це? Так, правильно, це білочка. Вона до нас завітала в гості. Вона вам говорить "Hello", привіт. Давайте разом з нею також привітаємось, скажемо "Hello", привіт. Дітки, білочка нам говорить: йду на день народження до зайчика і хочу подарувати букет з різнобарвних квітів. I have a flowers. Я маю квіти. But I don't know what color are they. Але я не знаю кольорів. Чи допоможете ви мені їх розпізнати? Ну що, допоможемо білочці? Так. Тож давайте розглянемо, якого кольору квіти. Білий white, білий. White. Давайте разом з вами повторимо. White, білий, правильно. Червоний red, червоний red. Давайте разом з вами повторимо. Red, червоний, правильно, молодці. Жовтий yellow, жовтий yellow. Давайте разом з вами повторимо. Yellow, правильно. Зелений green, зелений green. Давайте разом з вами повторимо. Green, зелений, правильно. Голубий blue, голубий blue. Давайте разом з вами повторимо. Blue, голубий, правильно, молодці. Коричневий brown, коричневий brown. Давайте разом з вами повторимо. Brown, коричневий, правильно. Чорний black, чорний black. Давайте разом з вами повторимо. Black, чорний, молодці. Дітки, а зараз я вам пропоную послухати віршик. Колір неба, що люблю, по-англійськи зветься blue. Правильно, молодці. Знаємо насамперед, колір маку буде red. Оплески ведмедю, браво! Він актор, а колір brown. Правильно, молодці. Взимку колір цей буває, це сніжинки колір white. Правильно, молодці. Взимку та влітку колір один має ялинка і зветься він green. Колір спілої пшениці буде yellow, знають всі. Колір сонця також yellow, він подобається всім.
Very good, дуже добре. Білочка вам дуже вдячна, що ви їй допомогли розпізнати кольори. Білочка вже запізнюється на день народження до зайчика, тому їй вже час поспішати. Давайте з нею попрощаємось. Goodbye. Ой, дітки, погляньте, білочка нам щось залишила. Погляньте, що це? Так, це кульки. Подивіться, які вони гарні. А давайте їх разом з вами порахуємо англійською мовою. Один, one, один, one. Давайте разом з вами повторимо. One, один. Правильно, молодці. Два, two, два, two. Давайте разом з вами повторимо. Two, два, правильно. Три, three, три, three. Давайте разом з вами повторимо. Three, три. Правильно, молодці. Чотири, four, чотири, four. Давайте разом з вами повторимо. Four, чотири. Правильно. П'ять, five, п'ять, five. Давайте разом з вами повторимо. П'ять, five. Правильно, молодці. Look at the picture. Погляньте на картинку. І назвіть кольори, які ви бачите англійською мовою. Жовтий yellow, зелений green, голубий blue, червоний red, білий white. Правильно, молодці. Дітки, ви були сьогодні молодці, добре попрацювали. Сподіваюся, що ви запам'ятали кольори англійською мовою, але на цьому наше заняття вже закінчено. До нових зустрічей. Goodbye!